Історія про те, як я переїхала в Сполучені Штати Америки. При тому, що я ніколи не мріяла жити в США. Давайте почнемо все спочатку. Я народилась і жила в Україні, в Києві. Я навчалась, гуляла, працювала, проводила йога-ретрити, подорожувала, зустрічалася зі своїми друзями. Але єдине, що мені не вдавалось зробити в Україні, це побудувати здорові стосунки з чоловіком. І сталося так, що я зустріла свого діда з Америки. Він зробив мені пропозицію, задарював мене квітами, дивився зі мною Анжелочку Перл по вечорах, готував мені смачну їжу, задарював мене різними подарками, дарував мені все, що я хотіла. Сказав, що я більше можу не працювати і що він хоче сім'ю і дітей. Ну і в додаток до цього всього в нього виявилось дуже велике серце. Тому я швиденько спакувала валізи, взяла все найдорожче, що в мене було, отримала візу в Америку. І почався найважкіший етап – це вже сам переїзд.
Бо я мамка з прицепом, і зі мною летів мій песик.
Частину речей я відправила Новою поштою в Америку, а частину на своєму горбі віз мій дід-пердід. В аеропорту Польщі курва бобер поляки не пустили мого пса лисичку в салон літаку, тому йому довелось летіти в карго. Всю дорогу я плакала, тому що переживала за свого маленького прицепчика пухнастого. Але все пройшло добре, і в готелі в Лісабоні йому навіть дали окреме ліжечко для песика. В Португалії ми потусувались декілька днів, погуляли, смачно поїли і полетіли вже в Майамі. Я йому дала заспокійливе, тому весь переліт він був під кайфом. Тепер ми живемо в сонячному штаті Флорида в місті шикарні Пляжі з білим пісочком, завжди гарна погода, все квітуче та яскраве.
Тут Темпа.
Але не дивлячись на всю цю красу, звичайно, в мене трапилась адаптація, я прям погано себе почувала, стресувала, але йога, як завжди, мені допомогла прийти в себе. Якщо ви теж далеко від дому і дуже сумуєте, намагайтесь відтворити на новому місці всю ту саму рутину, яку робили і вдома. Зустрічі з друзями, зізвони, робота, хобі, навчання. Повірте мені, це все облегшить вашу адаптацію в новій країні. І яка б не була пиздата країна, де ви зараз живете, не втрачайте себе, збирайте себе по частинам, будуйте себе, робіть кар'єру, тримайте зв'язок з батьківщиною, розвивайтесь, вчіть мову. Тому підписуйся на мій інстаграм, якщо хочеш знати більше про життя в Америці та адаптацію.